Друзі, ми опитали сто тисяч одеситів, щоб виявити найпоширеніші запитання, і ми відповіли на них. Якщо ви хочете дізнатися ті питання, обов'язково напишіть нам. А зараз ми проводимо соцопитування про Великдень, Пасху. Існує три Пасхи – єврейська, язичницька і християнська. Яка, яку святкуєте ви? Язичницьку просто їжа і пиття, християнську виконуєте завіт чи єврейську, то пишіть про це в коментарях. Ми обговоримо цю тему. Якщо ви хочете дізнатися більше про Пасху і про ту роботу, яку проводить Міжнародна місія Слово Боже, перебуваючи в Одесі посеред війни та обстрілів, то напишіть нам, ви зможете приєднатися до щонедільної онлайн-конференції. А якщо захочете, ви зможете стати частиною церкви Слово Боже і брати участь у молитвах і вивченні Слова Божого онлайн щодня. Нехай збереже вас Господь. Напишіть нам.